Починаємо з похилої камери. Чому? Тому що на похилу камеру ми навішаємо ту жниварку, яку нам треба, чи це кукурудзяна, чи це зернова група, чи там соняшник. Для того, щоб наш комбайн досить ефективно працював з усіма типами жниварок, ми маємо самі посилені вантажопідємні циліндри. Вантажопідємність похилої камери у даній комплектації становить 6100 кг або 13500 ЛБС. Для того, щоб наша похила камера була ефективною і витрачала менше потужності від двигуна, і двигун більше працював на ротор, на те, щоб рухатися, у нас іде прямий привід, який виконаний карданним ходом, тобто карданні вали, і зверху біля двигуна у нас стоїть CVT-трансмісія, яка дозволяє нам досить ефективно підбирати необхідну частоту обертання. Коли ми підключаємо жниварку ось цим конектором, у нас є гідропорти, у нас є електроконектор і у нас є спеціальний замок-блокувальник для того, щоб наша жниварка не відключилася. Комбайн розпізнає, що це за жниварка, розуміє діапазон частоти обертання похилої камери. Ми маємо два приводи, лівий, правий привід, і відповідно тут також ми можемо здійснити реверс похилої камери, коли нам необхідно. По налаштуваннях ми маємо як поперечний, можливість гідравлічне поперечне регулювання похилості нашої жниварки, так і кут входження в масу. Це здійснюється за рахунок того, що у нас тут стоять гідроциліндри. Є варіант більш дешевший, можна сказати, але там болтами це все виконано, гідравліка себе оправдує, це швидкість, це ефективність, це продуктивність. Крім того, ось цей вузол відповідає у нас за натяг нашого конвейера, тобто нашого, да, конвейера, який подає нашу масу. І ось цей болт, який тут дуже погано видно, він у нас відповідає за пропускну здатність маси, яку ми збираємо. Тобто у нас там є віконечко, видно, коли ми відкриваємо Axial-Flow Booster, який я вам перед цим показував, там чітко пишеться, яке повинно бути положення, яке рекомендує завод. Тому що в залежності від того, який потік маси йде, яка масу ми подаємо, там яка врожайність, так нам треба конвейер і піднімати, наприклад, це, щоб він нормально подавав, щоб він міг цю масу пропустити. Далі, якщо подивитися знизу, у нас є банально простий стопор для того, щоб похила камера, ну, якби коли стоїть в такому положенні, щоб вона не опустилася, про всяк випадок. Похила камера в нас завжди чистенька, маси на ній не буде, це забезпечується тому, що ротор, який є серцем нашого комбайна, має велику здатність поглинання повітря, тобто він засмоктує до 30 кубічних метрів за одну хвилину.
Також хочу сказати, що похила камера може опційно бути до обладнання камнеуловлювачем. Ось він тут розміщений, в даному випадку він у нас без камнеуловлювача. І якщо знизу подивитися, то ми бачимо, що у нас за мостом розміщена трансмісія. Тобто, якби, щоб не уможливити виведення її з ладу, там, наскакування на якусь кочку, камінь тощо. І другий момент, що вона також має захист такою спеціальною сіткою, щоб туди ніякі рештки не попадали, щоб, ну, не дай Бог, чого не спалахнуло і також її не пошкодити. Для того, щоб ефективно комбайн працював, бо він має великий бункер 14 400 літрів, у нас великі широкі шини 900. Можуть бути дві комплектації. У даному випадку ми використовуємо шини Goodyear, це IF 960 на R32. Це шини, які можуть працювати із наднизьким тиском, які дозволяють опускати тиск до 0,8 атмосфери. Ну, в принципі, я думаю, тут такого не треба. Є ще варіант із більш високими шинами, які мають вищий індекс навантаження, але зазвичай нам вистачає класично у нашому варіанті іменно таких. Якщо ми далеко не будемо ходити, що можемо побачити? На жаль, в цьому місці я не зможу показати. Тут знаходиться у нас гіроскоп, який коригує роботу системи очистки. Як я казав, система очистки, яка встановлена в нашому комбайні, вона може автономно, самостійно регулювати нахил в залежності від поверхні ґрунту. Гіроскоп визначає, наскільки йде комбайн рівно до поверхні або нахилений. Вона, відповідно, адаптовується для того, щоб максимально завжди продуктивно працювати. Суть полягає в тому, що маса, яка попадає з зони обмолоту сепарації на систему очистки, якщо у нас комбайн працює не на рівній поверхні, вона буде сипатися на якусь конкретну там на ліву сторону чи на праву сторону. Наша система очистки, вона адаптовується під ці умови, дає досить ефективно її використовувати. Крім того, з правого боку кабіни, якщо ми перейдемо, ми побачимо, у нас є спеціальна ніша, в якій ми розміщуємо наш навконтролер. Це блок спеціальний, який дозволяє нашому комбайну, який з заводу вже йде із підготовкою під водіння, під точне землеробство. І наш комбайн повністю буде гідравлічно мати підрулювальну систему, буде йти по паралельних лініях, буде, відповідно, коли ми зробимо контур поля, він буде рухатися по тому напрямку, яку будемо задавати. Освітлення в даному комбайні в нас LED, воно максимальне, воно дає досить ефективну і взагалі не виникає ніяких проблем у роботі комбайну в темну пору року.
Да. Перший капот відкриваємо, другий капот. Так, хлопці, підходимо. Значить, ще раз фокусую вашу увагу на прямий привід, на карданну передачу. Далі, перше, що в очі попадає, це роздільна система вивантаження зернової маси, яка в нас є в бункері. Суть полягає в тому, що ми, по-перше, маємо гнучкість щодо вивантаження зернової маси із бункера за рахунок того, що якщо, наприклад, дійсно у нас причіп уже майже дозаповнений, ми під'їжджаємо, вивантажуємо, доповнюємо цей причіп, виключаємо привід зернових шнеків із бункера, але при цьому шнек вивантажувальний ще працює, поки маса висипається, довантажуємо, потім переїжджаємо, вивантажуємо повністю. В свою чергу, коли ми маємо роздільну систему вивантаження, ми унеможливлюємо наприклад, виходу із ладу вивантажувального шнека заздалегідь цього привода, коли у нас маса із зернового бункера зустрічається з масою, яка лишається у зерновому шнеку. Так, далі, далі, далі. Якщо ми подивимось, ось за цією нашою решіточкою у нас привід системи очистки. Як я казав, коли у нас система очистки обертається, копіює, за рахунок того, що тут у нас іде ремінна передача, у нас є можливість, якби привід у нас не втрачається, за рахунок гнучкості ременю привід у нас повністю далі працює досить ефективно. Такий маленький лайфхак – це бачок для того, щоб руки там мити після того, як оператор там їх забруднив. Потім, для того, щоб дістатися до зони обмолоту чи сепарації, нам достатньо стати на цю підставку, брати, наприклад, ось цю боковинку пластмасову, яка досить легко знімається. Оп. Як я казав, у нас на цих боковинках вже йде гумове ущільнення. Це унеможливлює якісь втрати, які можуть виникати. Особливо це стосується тих культур, які можуть бути на полі вже із мінімальною вологістю, яка буде становити там 5, 6, 7%. Це унеможливлює, щоб воно не вискакувало. Якщо ми подивимося сюди, то ми побачимо, що це у нас зона сепарації. Тут у нас стоять підбарабання. У нас досить великий простір для того, щоб дібратися. Так само ми бачимо привод, електричний привод планок потоку маси на роторі, який може приводитися в рух ось із цього відсіку. Ми відкриваємо, включаємо масу, і ось у нас є кнопка, яку ми натискаючи, у нас, наприклад, масу зараз включимо. Або акумулятор сів, або в мене таке враження. Так, це у нас включений ніби отак. Щось він пішло, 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 пішло. Назад.
Всі побачили, так? Да? Ну і тут, звісно, якісь можна ховати зіп, там якісь ключі, все, що вам необхідно. Плюс тут є управління сервісним освітленням під капотами. Ось ми його включаємо, воно також у нас LED. Дуже комфортно. Ну і масу ми тут також вимикаємо. Якщо переходимо до задньої частини, до речі, ще такий немаловажливий момент, про який я вам розповідав, це кількість точок підключення компресора. Значить, починаючи звідси, спереду, ми маємо тут дві точки під'єднання. Одна точка у нас ось знизу під платформою оператора. Ось тут вона знаходиться, інша вона знаходиться поверху. Відразу тут на платформі оператора. Третя точка у нас знаходиться тут, з цього боку. Ось вона, третя тут, за цим ящичком, там де у нас іде акумуляторна батарея. Четверта точка підключення у нас знаходиться біля моторного відсіку, відразу після ресивера. І п'ята точка по праву сторону за елеватором чистого зерна, якщо відкриємо капот. Секундочку. Так. Секунду, секунду, секунду. Опа, тут. І ось п'ята точечка тут знаходиться за елеватором чистого зерна. Так, раз ми вже дійшли до заду, саме перше, що в око кидається, це велика чорна ємність. Це 1125 літрів для дизельного палива, яка дозволяє нам досить ефективно працювати впродовж робочої зміни. Досить комфортний доступ. Далі ми бачимо систему очистки вентилятора. У нас пилосос, який відсмоктує, очищає повністю поверхню вентилятора, щоб вона була максимально чистою. І ось через цей вузол у нас відбувається скидання тих решток, які він відповідно забрав. Так, наступним, на що хотілося б теж звернути увагу, це домолот. Ось вузол у даному місці у нас знаходиться. Якщо ви пам'ятаєте, у нас знаходиться три емпелера. Система називається 3 Sweep. У нас між кожним емпелером є решето окремо. Система доочищує недоочищене зерно, і коли вже доочистка проходить, подає його повторно на стрясну дошку на систему очистки, не довантажуючи цим самим ротор. Також хочеться звернути вашу увагу на те, що у нас досить великий зерновий елеватор. Оскільки комбайн досить продуктивний, має велику потужність, і мінімальна модель, така як 7250, має 431 кінську силу в номінальній потужності і майже 500 кінських сил в максимальній потужності. Зерновий елеватор має велику продуктивність, він досить широкий, надійний. Цей комбайн Він робиться в Америці, в Штатах, на заводі Grand Island. І відповідно ззаді нього, оскільки у нас іде комплектація FS Harvest Command, знаходиться, крім датчика вологості, ще й грейн-камера, яка знаходиться ось в цьому вузлі, її видно. До речі, якщо звернемо увагу на кількість ланцюгів і ременів, у даному комбайні у нас є виконання з трьома ланцюгами і до 7 ременів. Тобто це взагалі мінімум по розхідних матеріалах, які тут можуть вийти з ладу. Все остальне в нас забезпечується, в привід має гідравлічний, той же самий вентилятор. Для системи очистки він у нас гідравлічний, в свою чергу це досить гнучко дозволяє підбирати необхідну частоту обертання під систему очистки залежно від тих умов, кількості маси, яка подана, щоб також досить швидко і ефективно працювати. Досить гарно, якщо ми навіть не заходимо під наш розкидач, видно наш подрібнювач. У даному виконанні у нас стоїть подрібнювач на 40 ножів фіксованих і 40 контрножів. По ліву сторону, якщо ми підійдемо по центру комбайна, у нас є два важелі. Перший важель дозволяє нам вибрати необхідний діапазон роботи ротора, а у нас їх три, в залежності від того типу культури, який ми обмолочуємо. Другий важіль дозволяє нам виставити на ту висоту наші контрножі для того, щоб якісно, залежно від поставленої задачі, подрібнити наші рештки і скласти їх або у валок, або розкинути по всій ширині жниварки. Максимальна ширина, на яку може розкидати даний комбайн, 12,5 метрів. Крім того, у даному виконанні зараз у нас стоїть варіант, коли ми масу подаємо в валок, тому що у нас відкритий люк і маса буде подаватися в валок, вона не буде попадати на розкидач. У нас на імпелерах є механічне регулювання, обмеження розкидання потоку маси. Другий момент, у нас електричне регулювання факелу розкидання подрібненої маси. Це забезпечує можливість нам регулювання подачі маси більше по боках, більше посередині або більш рівномірно, так як ми хочемо взагалі розкинути. Це відбувається електрично з кабіни самого комбайна. Крім того, дуже такий момент цікавий, у виконанні Case IH імпелери, які розкидають в робочому положенні, вони знаходяться ось так горизонтально до, я б сказав, більше навіть вертикально до поверхні ґрунту, на яку він буде розкидати. Якщо ми будемо дивитися на інших комбайнах, аналогах, то там буде йти отак горизонтально. Чим це пояснюється? Тим, що лопатка, наприклад, якщо їй попадає якась маса, треба кинути, якщо вона кидає горизонтально, то чим більша ширина жниварки, тим важче лопатці кинути, тому що треба або більшу частоту обертання, або навіть менше маси, щоб кинути. У нашому виконанні, коли вона нахилена так, радіус зменшується, і таким чином ми досягаємо поставленої цілі, тобто кидаємо там на 12 метрів і більше. Крім того, у нас є ще варіанти регулювання розкидання нашої маси. Як я казав, у нас іде маса з ротора і йде невеличка маса, яка вже остається після системи очищення, вона попадає на такі окремі Направляючі. І звідти ми можемо її просто зсипати або подавати на імпелер, щоб вся маса розподілялася поза комбайном. Тобто у нас є як мінімум три варіанти, як ми це все можемо розправляти. Або в нас маса сиплеться вниз, а основна маса попадає подрібнена на імпелери, розподіляється, або попадає вся. Таким самим чином, коли у нас режим подачі маси у валок, теж ми можемо подавати в валок, а в принципі у нас буде маса або відразу вся в валок, і щось частково можемо імпелером розкидати. Я маю на увазі та, що буде після ротора виходити, а та, що з системи очистки, або розкидаємо, або також кладемо в один рівень у валок. У даному випадку, якщо ви звернете увагу, у нас задній міст, він з можливістю зміни колії. Тобто ми можемо роздвигати, здвигати колію. Ну і для того, щоб чітко було зрозуміло, з лівого боку на гідроциліндрі повинен стояти якийсь спеціальний контролер, який відповідає за те, що в нашому випадку он він стоїть, датчик, який нам дає зрозуміти, що комбайн у нас підготовлений під паралельне водіння. Також у нас є кнопки управління відкриванням, закривання решет прямо на рамі комбайна. Те, що можна робити, в принципі, з кабіни водія, можна робити так само, дублюючі кнопки є тут. Ось таким неважким рухом у нас відкидається драбина, знімаємо фіксатор. Все, можемо добиратися до моторного відсіку, до бункера. Досить швидко. Крім того, хотіли зазначити, поки ми знаходимося позаду, і складений шнек. Крім освітлення і крім можливості потоку маси, куди ми можемо її подавати, у нас ще стоїть камера на вивантаження і камера на задній хід, яка знаходиться на верхньому перилі. Ось знаходиться п'ятий вихід пневмокомпресора. Так, ось у нас спеціальний відсік, спеціальний захист, далі, щоб пробратися до зернового бункера. В даному випадку у нас зерновий бункер закритий. Спеціальний фіксатор відводимо, ставимо поручень, щоб вилізти на зону двигуна. Ось ми можемо підняти цю кришечку і подивитися наші привода, побачити привід ротора, побачити CVT-трансмісію, вон яка знаходиться перпендикулярно до нашого привода ротора і паралельно до нашого двигуна. Да, воно все повністю, коли боковинки піднімаємо, ми маємо максимальний доступ до двигуна для того, щоб обслуговувати, міняти фільтра, робити регулювання клапанів тощо. Основним таким показником, що в нас комбайн підготовлений під паралельне водіння, на лівому стороні лівого гідроциліндра стоїть датчик повороту, тобто він керує управлінням.
А де він?
Ось, бачиш, такий датчичок закручений, воно коннектор пішов з лівого боку.
Підходимо. Значить, дивіться, оцей нижній важіль, і в нас тут є 1, нейтраль, 2, нейтраль, 3. Це управління частотою обертання ротора. В залежності від типу культур ми використовуємо ту чи іншу частоту. Оця рукоятка, вона дозволяє механічно в даній комплектації виставляти висоту контрножів і маємо 5 положень. Ти виставляєш реверс, а на дисплеї в тебе висвічується, що ти хочеш повернути масу, яка в тебе є, підтверджуєш, і він плавно починає викручувати. Так, кнопки управління предрешета, регулювання. І ось, до речі, в нас шкала, наскільки висота піднімається, в якому положенні, як контрножі по відношенню до ножів. Тобто оце в нас максимально вони опущені, а вниз це будуть максимально підняті. Якщо звернути увагу, ось на верхньому решето видно датчик тиску. Датчик тиску, скільки в нас маса лежить, він з цього боку знаходиться, з того боку. Як зрозуміти, що датчик є, он видно, що є проріз і 4 такі жовті фішечки. А зеркала у нас які регулювання мають, механічне чи електричне?
А ще цепочки прорезинені.
Звісно. Опа! Файна машина. Нейтральне положення. Зараз завантажиться дисплей. Значить, дисплей, як я казав, може рухатися. Правда, телефончик треба забрати, іначе він його з'їсть. Може стояти отак до оператора, можна кут нахилу собі поставити, комфортно, маємо 6 екранів. Коли ми вмикаємо задній хід або вивантаження, в нас виводиться на екран камери. Так, ми чітко бачимо. Повертаємо дисплей в бік, наприклад, нам, якщо там комфортно, щоб ми бачили максимальну роботу, як у нас жатка працює, як у нас відбувається скошення маси. Маємо шторку тут, маємо шторку з лівої сторони, для того, щоб у нас, так сказати, був комфорт оператора в роботі. Рульове кермо, як я казав, в трьох положеннях регулюється. Перше — це отак. Раз. Друге, ми маємо отак. І знову ж на себе. І третє. Відпускаємо гаєчку і доверху або вниз. Чому я кажу, що три? Це у нас також кнопка екстреної зупинки, і ось вона продубльована тут. Це у нас клаксон. І комфортні підніжки для оператора, щоб оператор взяв собі сидіння, так як йому зручно. Чікс. Підвисувається повністю із підлокітником. Зараз заберу телефон. Підлокітник у нас максимально продуманий. Зараз ми покладемо ніші, у нас є. Дуже багато ніж, можемо куди покласти.
Все, подаємо вперед, комбайн рухається вперед. Чим швидше ми подаємо, тим швидше він рухається, чим там повільніше подаємо, в нейтральному положенні він автоматично зупиняється. Оце у нас система гальмування, ми можемо окремо кожне колесо, можемо спарено, зазвичай у нас завода спарена. Зазвичай ця гальмівна система, вона використовується з більшості.
Гальмівна система це працює і задні колеса, і передні, чи тільки задні тормози, чи передні?
Передня вісь гальмує. Ну, вона якби привідна і вона максимально довантажена, вся маса на ній.
Ну, понятно.
Задня вісь у нас чисто використовується більше для того, щоб повороту самого агрегату.
Для рулю. Понял.
Тут, як я розповідав, ось у нас управління трансмісією, нейтраль, перша, друга. Ми зупинили комбайн. Без вижимання у нас немає такого поняття, як зчеплення, просто в нейтральному положенні важіль. Вмикаємо необхідну нам передачу. Перед тим, як рухатися, набавляємо газу, там хоча б мінімум там, до середини. Якщо ми заходимо в поле і будемо працювати, ми зразу даємо на повну потужність і тут далі регулюємо нашим важелем подачі, куди ми біжимо, напрямку чи вперед їдемо, чи рухаємося назад. По управлінню самого комбайна, ось позаду у нас знаходиться кнопка чорна Shift, допоміжна. Коли ми її там вмикаємо, ми автоматично все, що у нас синеньким підсвічено, ми його налаштовуємо, тобто у нас може налаштовуватися, якщо в нас ріпаковий стіл на жниварка 3050, ми можемо висовувати, ховати або висовувати ріпаковий стіл, або перемикаючи краном спереду з лівої сторони на похилій камері, можемо регулювати кут атаки входження в масу. Так, і далі оцим важелем ми, коли зажимаємо Shift, ми виводимо, заводимо шнек або регулюємо наш вивантажувальний хвостовик. І по функціям
А як тоді виходить, що треба зажати, тримати, щоб що регулює хвостовик, а що?
зупиняємо комбайна, просто нажимаємо, ось, наприклад, його відкинути, нажимаємо цю кнопку сюди, відкидається наш шнек вивантажувальний, тільки він уже підготувався і під'їхав причіп перевантажувати, будь-що, куди ми вивантажимо, нажимаємо кнопку актуації, починає сипатися зерно з бункера. Коли у нас зерно закінчується,
Так, а сам хвостовик як?
зажимаємо Shift і теж ними.
Ага, все, я понял.
Поки ми тримаємо, ми вліво-вправо натискаємо.
Я понял, шнек просто, типа, цими кнопками, а хвостовик шифтовий.
Да. Хвостовик так само. Оце клавіша у нас feed rate, це у нас круїз-контроль самого комбайна, це у нас для паралельного водіння, яке у нас ось активовується зверху. Ось ми його включили, наприклад. Ось тут ми включаємо Harvest Command. Це кнопка у нас для відкривання-закривання бункера. Це кнопка деактивації основних гідроліній і для можливості тільки руху по їхання в транспортному положенні, коли ми нічого не задіємо, не ротор, не привід похилої камери тощо.
Ага. Відключається все.
Аварійний сигнал, це у нас Проблисковий маячок, коли у нас бункер заповнений або на 75%, або на 100%. Блок управління освітленням. У нас три положення. Блок управління клімат-системою, а склоомивач, ось і у нас передні склоочисники. Це в нас підігрів лобового скла і електронне управління регулюванням наших дзеркал бокових. Тут по самому підлокітнику ми бачимо ось перший блок – це управління роботою нашого комбайна. Це в нас кнопка гальмування, тобто ми ставимо там, наприклад, на паркове гальмо або знімаємо з нього. Це переведення комбайна у понижений, повишений ряд, зазвичай всі на повишеному працюють, або перемикаємось на понижений. Це можна робити незалежно від того, на якій передачі ми їдемо, але залежно від того, в якій ми ситуації. Якщо комбайну важко працювати на повишеному ряду, переходимо на понижений, автоматично додається легкості роботи двигуна, і ми можемо цим як оперувати. Ми збавляємо швидкість, але потужність якби в нас додається умовно. В екстрених ситуаціях, коли комбайну дуже складно, по ліву ногу до оператора у нас знаходиться ножне блокування диференціалу. Тобто у тій ситуації, коли нам треба, ми натискаємо, коли екстрено, затиснувши ногою, тримаємо заблокований диференціал. Тільки ми подолали перешкоду, відпускаємо, все, диференціал розблокований. Досить комфортно. Тут у нас знаходиться блок управління розкиданням решток, блок управління системою очистки, блок управління ротором і зоною обмолоту сепарації, і блок управління налаштуванням жниварки. І два актуатора. Перший активовує реверс в стандартне робоче положення, це активовує у нас реверс. Це у нас активовує похилу камеру вперед і назад реверс похилої камери. Все.